Задатки гріховного Адама є абсолютно в кожній людині, без винятку. Кожний унаслідував від Адама гріховні звички. І Господь каже, чи похоронив ти їх, чи померли вони. Чи ти просто прийняв водне хрещення, но залишився тим, яким ти був. Ти змінив релігійні обряди. Ти, можливо, перестав накладати на себе хресне знамення. Ти, можливо, перестав молитися до ікон. Ти, можливо, змінив якийсь там церковний формат служіння. Но Богу важливо, наскільки ти змінився. Не конфесію поміняв, а наскільки ти змінився. Наскільки ти можеш претендувати на роль нової людини. Тому перше, на що звертає Христос увагу, що є дуже важливе, що є центром Його вчення, це переродження. Це народження згори. Чи народжений ти згори? Людина, яка народжена згори, її починає тягнути до Ісуса. Їй цікавий Ісус. Вона шукає з ним спілкування. Це знак народжених згори. Народжений згори гнушається гріхом. Він не хоче грішити. Він не завжди може це зробити, але він як мінімум не хоче. Його тягне до Христа. Його Христос приваблює. Він хоче читати Біблію, він хоче молитися, він хоче розсуждати про Христа, він хоче ходити в зібрання, там, де молитва, де зібралися віруючі, його туди тягне, його тягне до своїх. Його тягне до таких же перероджених згори. Там зовсім другий світ, другі підходи, другий менталітет, другі привички, другі цілі життєві. Це ознака народжених згори. Тому якщо ти згори не народився, якщо ти зустрічі з Ісусом Христом не пережив, все решта не має сенсу. То, що ти родився у віруючій сім'ї, це добре, але воно не має сенсу. Ти особисто не пережив зустрічі з Христом. Тобі Христос не цікавий. Це Бог твого батька. Це не твій Бог. Ти прийняв хрещення, ти прийняла, ти вже доросла дівчинка. Ну скажи собі сама чесно, це твій Бог чи це Бог твоїх батьків? Це дуже важливо. Оце центр Христового вчення – пережити зустріч з Ісусом, так як Саул пережив. Він, коли пережив зустріч з Христом, він преобразився, він змінився. Це опорна точка християнства – пережити зустріч з Ісусом Христом. Якщо тобі Христос не цікавий, якщо тебе в зібрання треба заставляти йти, якщо Біблія тобі не інтересна, якщо ти не роздумуєш про Його Слово, судячи по всьому, ти згори не народжений. То, що тобі там навчили, що ти народжений, це все пусте. Ти не народжений, тому що нема ознак. Дитина, яка народилася, вона плаче, вона кричить, її чути на цілу вулицю. Народженого згори теж видно. У нього зовсім другий підхід до життя. Знов таки є люди, які розуміють, наприклад, чоловіки, що образ Божий – це коли мужчина носить бороду. Свого часу я також прочитав книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, там написано: мужчина хай не обрізує края бороди. Я так і робив, не обрізував певний час. І я тішився тим, що я виконав волю Божу в цьому питанні. І я не проти бороди, я завжди це кажу. Я не думаю, що в новому заповіті, зверніть увагу чоловіків, в новому заповіті борода продовжує рости в чоловіків, чи не так? Якби борода була гріхом, то Бог би так зробив, що в Ісусі Христі вона би перестала рости. Но вона продовжує рости, і цим самим Бог свідчить, що Він дав її чоловікам. І я не проти бороди, я завжди це кажу, що мужчина з бородою більш правильно виглядає, як без бороди. Тому що Бог так сказав, і чи не сама природа нас учить, що вона росте в чоловіків. Но нинішня мода не передбачає, хоча зараз пішла мода на бороди, надіюсь, вона дійде й до віруючих зі світу, а не з Писання. Може, і віруючі через світ пізнають, як має виглядати мужчина. Я запустив собі бороду, носив її, тішився тим. Поки до мене не дійшло, що тут борода, а тут нема. Я продав холодильник, продав все, що мав, роздав бідним. Я думав, що я святий. Но оказалось, що це не головне. Ти можеш просто під таким емоційним таким натхненням продати все, ну лишитись тою самою людиною, якою ти був, злою, поганою, вічно обіженою, яка вічно говорить, засуджує. І то, що ти роздав хату, продав, Павло каже, якщо ти віддав тіло своє на всепалення, якщо ти роздав всі свої маєтки, а любові не маєш, то нема тобі з цього ніякої користі. Я цього не розумів. Я думаю, якщо я перестрибну юношу, який не захотів продати і піти за Ісусом, я коли продавав і давав, я думав, що я верх совершенства. Я думаю, я юношу з Євангелії обскакав, я кращий. А потім оказалось, що юноша з дитинства виконував заповіді, а я не вмію. Так оказалося, юноша краще, як я. Я зробив те, що легше зробити, бо продати і роздати легше, ніж перемінитися. Набагато легше. Продав, віддав і нема. А от свою натуру гнусну, погану, адамовську, поміняти непросто.
Я за те, щоб жінки ходили в платках. Но це деталі, якщо ти не пізнав основи. Я за те, щоб чоловіки скромно одягались, жінки. Я за те, що жінкам не потрібні прикраси, треба все прикрашати страхом Господнім, а не галантереєю. Я за це. Но якщо ти не пізнав основи, воно не дає ніякої користі. Хтось розуміє, от є церква, які носять кашкети. Основа носити кашкет чи піджак. Хтось розуміє, основа святкувати суботній день. Хтось розуміє, основа там чи в одязі, чи, чи в якійсь там певній поведінці. І я за те, щоб мили ноги, як Христос учням. Но якщо ти миєш ноги, показуючи, що ти менший від того, кому ти миєш, но в серці своєму ти так не вважаєш, то тобі цей обряд нічого не дає. Якщо ти приймаєш тіло і кров Христа, яке треба приймати, і ти не розважаєш над тим, що ти робиш, воно тобі нічого не дає. Те, що Бог сказав робити, воно тобі, по суті, нічого не дає, якщо ти не пізнав основи. А основа в тому, що під дією Слова Христового і помазання Святого Духа ми повинні преобразитися і стати новими людьми. Хто в Христі, той нове творіння. Вся робота Святого Духа до того зводиться, щоб було нове творіння. А якщо ти не нове творіння, то ти однією зовнішністю Бога не здивуєш, навіть якщо вона зовсім свята. Якимись там приписами, якимсь там... Сатана-любитель вирвати щось під кон... з контексту і тобі запропонувати. Тримайся цього. Но це вирвана буква. Треба все читати, весь контекст. А він раз вихопив. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь твій дім. І людина тішиться, що вона спасеться. А от вчення Христа хто буде виконувати? Є повірити, а є ще послухатися Христа. Так вчення Христа, воно навчає вірити в Нього і бути послушними Йому. А от коли доходиш до букви бути послушні Христу, а там, оказується, дуже тяжкі речі Христос пропонує. І тоді вигідніше просто вірити. Це вирвана буква з контексту. Сатана-любитель такі мозаїки клеїти. Вирвати тут, вирвати там, зліпив свою картину і пропонує. Дивіться, це ж з Писання. Він підійшов до Ісуса і каже йому, кинься вниз. І він не підтверджує це просто якоюсь людською байкою. Він каже, кинься вниз, бо написано. Сьогодні люди кажуть, так написано. На що Христос каже, ще написано.
То добре, що ти пропонуєш написано, но на те написано є ще написано. І оце ще, воно так каже, не спокушай Господа Бога твого. Да, якщо треба кинутись, мене ангели понесуть. Но вони понесуть в критичному випадку, коли не буде варіантів. І як з'їсте щось або вип'єте смертоносне, не пошкодить вам. Воно запрацює в свій час, коли тобі підсунуть. Но якщо ти збереш публіку і на ура захочеш показати, що тебе не бере, тебе візьме, ти вмреш. Даже не пробуй. Є дуже багато, є блаженства, є десять Божих заповідей, є блаженства, є різні постанови, різні обряди, вони всі на своєму місці. Я часом кажу таке порівняння. Уявіть собі, людина лежить в лікарні, четверта стадія раку, при смерті. І вона заказала косметолога, щоб манікюр зробити. Як вам? Мудро? От уяви собі, ти зла людина, злоблива, гірше від невірного. Даже невіруючи собі не дозволяю так, як ти, кричати, бути таким злим, вічно сплетнічати, вічно бути недовольним. Це ще мірського такого деколи треба пошукати, що він був такий, як ти. А ти наводиш манікюр. Я прийняла водне хрещення, я дитя Боже, я в Ісусі. В якому Ісусі? Ти в гріху по самі вуха, а не в Ісусі. Хто в Ісусі, той нове творіння, а не злоблива людина по святому одягнута. Тому, брати і сестри, ми мусимо над цим думати і підтягати основу, міняти свій характер. Це штука непроста. І Христос сказав, і неможливо людині це зробити, але те, що неможливо людині, можливо Богові. Тому, друзі мої, не цідім комара, а займімося верблюдом. Бо він каже, ви комара цідите, а верблюда глотаєте, ви краще верблюдом займіться, а комар потім сам по собі відлетить, бо він комар.